А я заробив 350 доларів. Трішки попрацював безкоштовно. Ну, такі, наприклад, роботи залишаються за кадром. Це Luxury Vinyl підлога. Золоті руки, які ростуть із плечей. 2600 коштує Duralux Performance. Добрий ранок. Це робота на сьогодні. Приїхав за 3-9 земель. Аж в Майамі Біч 2 години майже зранку їхав по пробках. Терміново. Потрібно зробити на вчора. Пішли, все покажу. Тут історія така. Потрібно замінити цю підлогу. Вкладена плитка і на неї зверху поліплені ось такі наклейки. Це мені замовниця пише, говорить, можеш зробити підлогу, мені тебе порекомендував цей чувак, до речі, в якого я робив в кухні скляну мозаїку, хто бачив на каналі. І я кажу, да, можу. Вона говорить, що порекомендуєш? Кажу, порекомендую демонтувати стару плитку і вкласти сюди нову. Вона говорить, ой, та ми, мабуть, не встигнемо, тому що у нас там через день неочікувано заїжджають сюди квартиранти. Я кажу, та ні, встигнемо. Ну вона щось захвилювалася, каже, ні, а можеш просто покласти цей LVP. Luxury Vinyl підлога. LVP це називається в Америці. От, я кажу, то можу, добре, але, мабуть, доведеться плінтус якийсь сюди ставити, тому що тут плінтуса немає. А коли ми цей ламінат положимо, буде ж щілина і, ну, по-хорошому потрібно зверху закривати плінтусом. А вона говорить, а можеш просто без плінтуса замазати це чимось? Силіконом чи що? Я кажу, ну добре, можу. Тому зараз кладу цей Luxury Vinyl підлога, замазую силіконом та і все. А, і до речі, вона мене друге запитання задала, говорить, а можеш мені плитку покласти зверху на плитку? Я кажу, да, але двері не буде відчинятися. Вона говорить, а можеш двері підрізати? Ну, кажу, добре, да, можу. Ми домовилися, що я кладу плитку на плитку, підрізаю двері. Вона з цим переночувала і зранку мені пише, ні, відбій по плитці, давай просто LVP. Тому терміново сьогодні це треба зробити. Я цього ще раніше ні разу не робив, але думаю, не буде ніяких проблем. Купив ось такий спеціальний інструмент. Коротше, що тут у нас? Я ще не відкривав. Молоток. І якісь додаткові речі. Зараз буду розбиратися. Друзі, приймайте роботу. Отак це виглядає. Примикання до стіни зробив силіконом, як замовниця попросила. Такий вийшов результат. Вона подивилася, сказала, що дуже задоволена, все дуже подобається. Дивіться, он сеньори на вулиці, я за ними спостерігаю цілий день. На даху працюють. Просто з самого ранку, на вулиці там 33, не знаю, може 35 всі. Вологість. Їм нормально, вони в своїй стихії.
Давайте покажу вам квартиру. Я подивився на сайті Zillow. В оренду така квартира, здається, за 2600 доларів. Ось ми заходимо. Заходимо. Сюди у нас така мікрозала. Сюди у нас мікрокухня. До речі, з кухні можна вийти також на вулицю. Двоє вхідних дверей. Ось така мікрокухня. Сюди у нас мікроспальня. Якраз на розмір дивану і на тумбочку. Тут у нас просто туалет. Туалет і маленький умивальник. І далі у нас пішла вже хазяйська спальня. Ну, вона також не дуже велика. Ну, нормально, спальня нормальна. Раз, і з неї, власне, ця ванна кімната, в якій зараз я працював. 2600 коштує. Це бюджетний будинок. Я вам покажу зараз, як він виглядає ззовні. Ось так це виглядає. Кондомініуми такі. І знизу там просто парковка. Тут, тобто, немає ніяких там ні басейну, немає ні спортзалу, нічого. Але локація. Це Майамі Біч, тут вийшов і 3 хвилини пішки, і ти вже на пляжі. Тому, власне, і 2600. Зараз поїду в Home Depot, куплю ось що замовниця попросила, їм замінили двері зараз. А ось тут залишилася така історія, дірка. Тобто підлога була, стара двері була широка, поставили вузьку, оцю дірку потрібно якось це питання вирішити. І тут те ж саме. Потрібно якось це вирішити. Не знаю, чесно кажучи, що тут зробити. Поїду в Home Depot, подивлюся. Ну, перша думка, яка в мене прийшла, це просто купити якийсь брусок, дерево, вирізати сюди по розміру, тому що підлога така типу під дерево. Можливо, я просто виріжу туди кусок дерева, поставлю на клей і все. А може, щось підберу. Поїхали. Ось що я купив в Home Depot, ось така дошка. Це дошка для дверної рами. Тобто ось ця. Вони продаються окремо. І вона нам якраз по кольору, по настрою, по товщині, по всьому підходить. Зараз я з неї вирізаю два кусочки. Сюди раз, два, і буде добре. Ну що, друзі, отак це вийшло. Поставив я сюди досочку, на клей, позамазував там щілини. І на цих дверях так само. Давайте, якщо я зараз уже тут в Майамі Біч заїду до Андрюхи, він тут уже пару місяців робить квартиру там під ключ. Подивимося, що він там наробив. Дай Боже!
Дай Боже.
Андрюха, а якщо я до тебе в гості зараз заїду?
Заїжджай.
Можна?
Звісно, що можна.
Добре, кидай локацію, я лечу. Здрасте.
Привет,
Hello.
А ти що тут робив?
Андрюха, покажи руки. Друзі, так виглядають золоті руки, які ростуть із плечей. А ну покажи, хоч швиденько. Коротше, що тут у нас? Кухня. Кухня, вона ж і зала. Ну почнемо з того, ти тут робив, стін не було.
Не було нічого.
Під потолка не було.
Вони ніби були, але все знімалося, все переробилося.
Все знімав. Коротше, з нуля. Ось в дві руки все з нуля.
Можу.
Місяців два, да?
3.
3 місяці.
Якщо закінчу, буде 3 місяці точно. Бо там ще мало.
3 місяці. Коротше, поробив що? Стіни, потолки, плитка, ну тут не видно, бо вже накрив, ось тут видно. Ось так, підлогу кинув. Це який розмір, Андрюха? Це
100, 160 на 60.
ти в сантиметрах кажеш.
120 на. Та, я в сантиметрах, що правильно.
120, 120 на 60.
Так.
Отак. Коротше, плитка одна по всій квартирі, по кругу. Всі шви зійшлися, сюди йдемо. Ванна кімната. Туди, в кухню, все по кругу зійшлося, як Володька Волоска вчив, все тут висверлював, да?
Блін, клей забув зняти.
<laughs> От.
Збити.
Проводку всю сам, шпакльовка, гіпсокартон все сам, фарба сам, плитка сам.
Вентиляція теж.
Гідроізоляція готова. Осталося що? Ванну кімнату закінчити.
Ванна кімната і все.
Ванну кімнату закінчити і все. Тобі скільки років, Андрюх?
23.
23 роки. Бачите, кажуть, не те покоління зараз. От раніше було. Ось вам 23 роки. Зайшов в 2 роки сам квартиру, бам. Ще тиждень і здаєм, да? А що кухня? Це кухню інші люди роблять. Каже Андрюха, замовили замовники з Казахстану, да?
Так.
З Казахстану кухня приїхала. Кажуть, що інколи замовляють з України або з Казахстану, тому що за 10 тисяч доларів можна великої якості отримати, да? І класну кухню.
І хорош, і класно.
А тут за десятку буде, за двадцятку мотлох.
Взагалі нічого не було.
Да? <laughs>
Ну реально взагалі нічого. Він сказав, що тут за десятку немає нічого. Встановляли оцей кухончик, що каже, встановляли якусь кухню, отак на цілу десь стіну за 300 тисяч доларів. І каже, та, от виробник тут з Америки, і каже, по якості ще гірша, ніж оця з Казахстану.
300? Та ладно. Це щось якась...
Отвічаю.
А, то, що сказав.
Ну, то чисто його слова, то що я це.
Ні, ну тут наче гарна кухня, да? Ці ж ми тільки що говорили, що промазали оці всі речі, щоб вода не попадала. Ну, молодець, що я тобі скажу. Молодець. Звертайтеся, кому потрібна допомога в Майамі, на місці. Хтось запитував, чи всі роботи я знімаю, чи є що залишається за кадром. Ну, такі, наприклад, роботи залишаються за кадром. Це я сижу зараз в гардеробі. Коротше, тут яка історія? Плінтус, на ньому знизу ніби як колись було мокра вода і був грибок. Замовники говорять, десь вода, потрібно проблему вирішити. Я зняв цей плінтус, почистив його від грибка. От, бачу, що колись була тут вода, але зараз це сухо. Розковиряв сюди дірку, там бачу, проходить труба з кондиціонера, по якій конденсат виходить на вулицю. Але ось так, те, що я достаю, пробую, все сухо.
Що робити з цією історією? Кажу їм, хочете, буду зараз вирізати сюди на стіні більшу дірку і дивитися, що там далі з трубою, але, скоріш за все, там все нормально, тому що тут зараз все сухо. Колись воно текло, коли текло, тиждень тому, рік тому, не знаю. Або хочете, зараз я просто це все позамазую, позакрашую, почищу грибок і ставлю назад, подивимось. Якщо щось нове з'явиться, будемо розбирати стіну. Вони говорять, добре, просто замаж. Тому отака робота, півгодини. Просто замаж, підфарбуй та й все. Ще один момент, на вулиці вони говорять, оці лампи то працюють, то не працюють. Мерехтять. Я розібрав, бачите, вони поокислювалися. Просто потрібно їх зачистити, скрутити назад, та й вся робота. Так що ось така буває робота, а точніше такої роботи переважна більшість. Тут підмазати, там підкрасити, такі прості хендіменські завдання. Справа в тому, що я планував тут працювати цілий день сьогодні. Вони мені написали, що у нас там затопило щось, потрібно ремонтувати стіну, міняти плінтуса, скоріш за все, міняти якісь труби. Я думаю, ну цілий день роботи як мінімум. Приїхав, а там ви бачили, який цілий день. Можна було щось там імітувати бурну діяльність, розбирати стіни, щось шукати, але в принципі я дірку прорізав, спробував, там ніде немає води, все сухо, що я там буду шукати. Тому замазав, позафарбовував, домовилися, що якщо вони побачать там якесь п'ятно, чи вода, чи щось знову з'явиться, тоді вже приїду, буду розбирати ту шафу, знімати стіну, шукати там, що з тими трубами, міняти труби, якщо доведеться. А зараз і так буде. Опа, пацани зустрілися. Сюди. Пацани, дайте контенту, поки я не поїхав. Коротше, цей на пікапі хотів зарізатися і заскочити в лінію, а цей не встиг на джипі загальмувати. І хлоп сюди. І що? Але там нічого немає. Трошки прижмакав та і все. Ладно, ми поїхали, а ви розбирайтесь. Трішки попрацював безкоштовно. Потрібно це робити о 5 чи о 6 ранку, тому що 8-9 ранку вже дуже жарко і робити це дуже важко. Гармін говорить, що в тебе VO2 Max 49 і ти входиш в топ-20% всіх користувачів Garmin, що насправді не дуже добре. Я коли більш-менш регулярно тренувався, у мене був VO2 Max 56, і Garmin писав, що ти входиш в топ-5% користувачів свого віку і статі. Тому є куди рухатися. Сьогодні у мене чисто хендіменське завдання. Жіночка купила квартиру, потрібна допомога зібрати меблі, повішати карнизи, повішати якісь ручки і такі різні дрібниці. Поїхали.
$1000. Ні, не заробив я за сьогодні, а платять люди за такі квартири, за свої. Я власниці зараз запитав. Вона говорить, що щойно купила цю квартиру, платить $800, це як ОСББ по-нашому, і плюс пару сотень набігає ще інтернет, світло, вода і так далі. Тому за свою квартиру вони платять тут 1000 баксів. А я заробив $350. $300 заробив за 5 годин по $60 і 50 баксів вона мені дала чайових. І я зараз думаю, що в мене ця збірка меблів навіть ніде не включена. Тобто я це не рекламую і за це, ну, якби не шукаю таку роботу. Ось попрацював і думаю, що я, мабуть, перегляну своє відношення до збірки меблів, тому що під кондиціонерчиком собі 5 годин, ні клятий, ні м'ятий, пилюки ніякої немає, перфоратором довбати не потрібно. Я щось постійно намагаюся знайти поважче, поскладніше, якісь ремонти, ще щось. Там не завжди вдається заробити такі гроші, а тут ось приїхав вихідний, за який заплатили $350.
Пашуня, що їсиш?
Манго.
<laughs> Де взяв?
Знайшов.
<laughs> Гуляємо ось тут. Просто вечірня прогулочка.
Манго падають на голову.
Манго падають на голову. Взяли два спілі, смачні, соковиті. Зараз будемо з'їдати.